Свекруха і сестра чоловіка перетворили наше подружнє життя на пекло. Я вийшла заміж за Ігора після 2 років стосунків. Він чудовий, спокійний, розважливий, саме такий, про якого думаєш, оце мій чоловік. Але от його мама, Світлана Василівна, і сестра Олеся – це дві окремі форми зла. І мені знадобилось рік шлюбу, щоб усвідомити це повністю. Світлана Василівна втручалась ще до весілля. «А чого це ви в РАЦ їдете? Без вінчання? Це що, не по-людськи?» – заявила вона, коли ми оголосили про одруження. «Ми хочемо просте весілля, тільки найближчі, скромно». «Скромно? А що люди скажуть? Що ви з села і грошей не маєте?» Ігор намагався її зупинити. «Мамо, це наше рішення. Ми не хочемо боргів і понтів». «Та яке ваше? Ти ж мій син, не чужий же. Я це весілля переживу не гірше вас». Олеся, його сестра, теж додала. «Ой, а сукню вже вибрали? Сподіваюсь, не білу. Вона ж мала бути в білому, коли була чиста». «Що?» Я просто офігіла. «Та жартую. Що ти така нервово? Ой, ну не ображайся, ти ж тепер майже сім'я». День весілля. Світлана Василівна образилась, бо ми не посадили її за головний стіл. «Я ж мати нареченого, чому я сиджу між тіткою Галею і якоюсь шмаркачкою?» Олеся взагалі прийшла у сукні, яка більше нагадувала весільню, ніж моя. «Олеся, ти знущаєшся? Ти в білому платі на моєму весіллі?» «Так ти ж не в чисто білому, це айворі, а моє шампань, це взагалі різне». А кульмінацією стало те, що Світлана Василівна сама організувала другий перший танець, коли ми з Ігорем на хвилину відійшли. «А тепер справжній танець, Ігор виведе мене». І мій чоловік послухав. Я стояла як болванчик, поки моя свекруха танцювала повільний танець з моїм чоловіком на нашому весіллі. Ми переїхали, але вони теж.